Зоф'я Полетило. Лист Святому Миколаю. Гадаєте, легко написати лист? До того ж, коли тобі шість років, а ти вмієш писати лише друкованими літерами. І це лист Святому Миколаю. Матвійко сидів за столом у своїй кімнаті, гривка спадала йому на очі, а він щораз більше заглиблювався у свої думки. Мама вже втретє покликала його обідати, а він лише відповідав «Хвильку, матусю», і далі був заклопотаний тією своєю писаниною. Торік не було труднощів з листом Миколаю, йому допомагала матуся, але тепер він вирішив сам впоратися із завданням. Цього вимагала ситуація. Якби йшлося про подарунок для себе, було б легко, але завжди можна намалювати те, що хотілося б отримати. І рибка вже в сітці, не треба навіть дуже старатися. Наприклад, ковзани, про які він мріяв. Раз-два і малюнок готовий. Але ж як намалювати подарунок для мами, про який він дуже хотів попросити Святого Миколая? Нелегка це справа. Матвійко навіть радився зі своїм приятелем із садочка, Ярком, якого всі друзі називали Хвостиком, мабуть, від прізвища Хвостович. Від минулого року Хвостик мав свою думку стосовно Святого Миколая. Не отримавши всіх подарунків, перелічених у його довжелезному листі, він розповідав дітям у садочку, що Миколай – це звичайнісінька вигадка, а також базікав про інші подібні відкриття, від яких тільки могла розболітися голова. Матвійко розмірковував над тим, що говорив Хвостик. Він знав, що історії з ельфами і оленятком Рудольфом надто подібні на казку, щоб зрозуміти їх дослівно, хоч і любив їх слухати, але сам Святий Миколай – ну це вже зовсім інша справа. Якби навіть у реальному світі не було ельфів та інших подібних істот, роздумував далі Матвійко, то як Святий Миколай сам без чиєї допомоги може рознести стільки подарунків? Мабуть, це нелегко навіть для святого. І хоч хлопчик ще не з'ясував, як це вдається Миколаєві, він все ж твердо вірив, що той справді існує. Також Матвійко дійшов висновку, що кожен, навіть справжнісінький святий Миколай, мав би чималий клопіт з доставкою подарунків, про які просив його приятель. Бо, по-перше, лист хвостика нагадував замовлення для магазину іграшок, а може навіть і для гуртівні. А по-друге, що випливає з першого, як Миколай чи навіть якийсь Дід Мороз Мав би розмістити всі ці замовлені подарунки в кімнаті хвостика. Нехай хвостик говорить собі, що хоче, вирішив Матвійко. Я все одно напишу Миколаєві. Хлопчик знав, що мама втратила роботу і тепер дуже сумує. Він чув, як батьки розмовляли про те, чи не відмовитися від дитсадочку, в який ходив Матвійко, бо грошей не вистачає, щоб оплатити навіть найнеобхідніше. Матвійкові не завжди сподобався садочок, особливо вранці, коли доводилося виповзати з теплого ліжка, а за вікном було сіро і непривітно. Однак його зовсім не тішило, що він взагалі туди не ходитиме і не може бавитися в ігри, які придумує вихователька пані Оля, і розмовляти з хвостиком про різні важливі справи. Ще більше його засмучували стурбовані обличчя батьків. Тому він вирішив сам написати Святому Миколаю і попрохати про допомогу. Що там якісь ковзани, думав хлопчик, є важливіші справи. Нарешті він закінчив писати листа, поклав його в конверт і вказав адресата – Святому Миколаєві. Тоді ще раз витягнув аркуш із конверта, уважно прочитав і дописав на ньому свою адресу. Матвійко Залуцький, вулиця Кленова, п'ятнадцять. Відтак заклеїв конверт, прочинив вікно і мигцем поклав лист на підвіконня з надвору, як вони робили це з мамою. Після цього зачинив вікно і побіг у кухню. Невдовзі сильний порив вітру підхопив конверт із підвіконня, він здійнявся вгору і вже за мить кружляв у повітрі, наче хотів полетіти в небеса, однак сильний сніг розвернув його в протилежний бік. Як велика сніжинка, він впав на землю біля самих ніг літнього пана, який у цю хуртовину прогулювався зі собакою. Що це? – здивувався літній пан, а його пес тут же обнюхав конверт. Лист із неба якийсь незвичайний, рекомендований, <laughs> засміявся літній пан і підняв конверт. Він з труднощами прочитав розмазані мокрим снігом літери. Може, то я, святий Миколай, голосно мовив він, і запильно глянув угору. Гм, що ти про це думаєш, бровчику? Як нам вчинити? У мокрому і брудному снігу конверт промокне дощенту, і навіть святий Миколай його не знайде.
А якщо і знайде, то все одно не прочитає, бо літери розпливуться. Мусимо якось допомогти Святому Миколаю, додав літній пан. Він витягнув з кишені хустинку, легенько обтер нею конверт і вкинув лист у найближчу поштову скриньку. Так Матвійків лист разом із іншими листами і гарними святковими листівками опинився на пошті. Але там, де сортують листи за поштовими індексами, його відкинули, бо на ньому не було точної адреси. Що ж із ним зробити, замислилась пані Ліда, яка працювала у відділі висилання листів. Ми не можемо надіслати лист. Тут навіть не вказано відправника, та й адреси Святого Миколая я не знаю. А раптом ще щось дуже важливе, подумала вона. Краще запитаю у начальника. І тихенько постукала у двері його кабінету. У кабінеті начальника пошти пані Ліда застала листоношу та ще одну працівницю, пані Єву, яка зазвичай сиділа біля віконечка. Здавалося, усі були чимсь дуже стурбовані. «Пані Лідо, про який лист ви мені тут торочите?» – запитав втомленим голосом начальник пошти. «У мене сьогодні доволі турбот. Я б і сам з задоволення написав лист Святому Миколаю. Найкраще було б, якби він одразу прислав мені когось на роботу», – бурчав невдоволено. «Різдво на носі, на пошті ціла купа посилок, юрми людей, а тут одна працівниця хвора, інша у відпустці, а пані Єва взагалі хоче звільнитись, бо виїжджає на інший край світу. І все це якраз тепер». Начальник пошти застогнав і обхопив руками голову. «То куди ж мені подіти цей лист?» – несміливо запитала пані Ліда і подала конверт начальнику пошти. «Це написала якась дитина», – сказав начальник і задумався. Я в дитинстві вів далі уже лагіднішим тоном, також писав листи Святому Миколаю. Хвильку, хвильку, а на яку адресу я висилав свої листи? Не пам'ятаю. Пригадую тільки, який я був розчарований, коли одного року Миколай зовсім не прийшов. А може, прийшов. Але я хотів отримати щось інше, продовжував розповідь начальник пошти. Я тоді образився і з того часу не вірю в жодного Миколая. Та прошу повертатися до своїх справ, суворо додав він насамкінець.
А чи не подумали ви, що якась важлива причина завадила Святому Миколаю здійснити ваші очікування? А може, він дуже хотів, але, наприклад, лист пропав, або було вказано неправильну адресу, а може, йому потрібен був якийсь помічник? Святому Миколаю треба й допомагати, а не лише без кінця вимагати від нього щось, гнівно відказала пані Ліда. Цій дитині також буде прикро. Ну, добре вже. Погляньмо разом, може, адресу Миколая вказано всередині? Якось невпевно мовив начальник. Конверт, який розклеївся від вологи, навіть не треба було розрізати. Начальник витягнув з нього листа. Ого-го! Тільки спромігся сказати він. Лист був короткий, але начальник пошти вдивлявся у нього довго і з таким подивом, ніби побачив не тільки самого Святого Миколая, але й декілька пар баских коней біля нього. Працівники позиркували то одне на одного, то на начальника, але ніхто не насмілювався запитати, що ж такого дивного він побачив на списаному дитячим почерком листочку. Нарешті начальник підвів очі і переможно вигукнув: Ми врятовані! І нехай тільки хтось посміє сказати, що Святого Миколая не існує, гучно мовив він, погрожуючи пальцем. Того ж дня у дверях квартири по вулиці Кленовій з'явився листоноша. У мене важливий лист для пані Залуцької. Від кого ж цей лист? Захвилювалася мама, зиркнувши на трохи дивну адресу, вказану в офіційному листі. Шановна пані Залуцька, мама Матвійка, вулиця Кленова, п'ятнадцять. Мабуть, від Святого Миколая, усміхнувся листоноша і попросив розписатися. Мене прийняли на роботу, на пошті, підстрибувала мама, немов маленька дівчинка. Виходжу вже завтра, раділа вона. Та найбільше здивувався Матвійко. Але швидко той лист Миколай відгукнувся, подумав він. Не встиг я вислати лист, і ось вже відповідь. Така несподіванка. Хвостик не повірить, коли розповів йому про це. Проте ще більшою несподіванкою для Матвійка були ковзани, які він отримав цього року від Миколая. А звідки ж святий Миколай знав, що я мріяв про такі ковзани? Чудувався Матвійко. Я ж йому нічого про них не писав.